Добрий день, шановні глядачі, в ефірі чергова передача з циклу «Трибуна депутата». І сьогодні у нас в гостях відома громадська діячка, активістка, депутат міської ради Мальвіна Йосипівна Савинець. Мальвіна Йосипівна, ви вже у депутатських цих справах давно, ви були депутатом міської ради вже не перше скликання, мабуть, і районної ради. От це скликання теперішнє, чим воно відрізняється від тих попередньої вашої депутатської роботи?
Ну, ви правду кажете, але в міській раді я депутатом вперше. В попередньому скликанні я була депутатом районної ради. І е, я маю можливість порівняти те, як працювала районна рада і як працює міська рада. Е, мені найбільше імпонує робота у міській раді. Я поясню чому. У міській раді ніколи не буває криків, е, склоків, ніколи не буває великої сварки. Це не значить, що ми при обговоренні якогось питання не сперечаємося, але сперечаємося по-доброму, сперечаємося розумно, сперечаємося по ділу, свою вагому лепту, частку у наш спор вносить міський голова, буває на комісіях, це в основному відбувається на комісіях, а не на сесіях. Сесії у нас проходять дуже толерантно, дуже спокійно, а на засіданнях комісій відбуваються і суперечки, але суперечки по ділу, розумні, без образ, без якихось наклепів один на одного. І е, якби мені, скажімо так, може не дуже вдало, але якби мені довелося ще раз вибирати між, у роботі між районною радою і міською, я би, безперечно, обрала міську раду.
А в якій конкретно комісії ви працюєте?
Я працюю, я є членом комісії, постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, освіти, спорту, соціального захисту та культурного розвитку. Ця комісія відбувається згідно засідань, на ній обговорюються всі поточні питання, які виносяться на сесію міської ради. Наша комісія спрацює разом із комісією з питань промисловості і підприємництва.
Ну, я вам скажу, що є частина депутатів, які е, і на сесіях, я їх не бачу майже за два-три роки, щоб вони щось сказали ділове. Є такі, що і на комісіях відмовчуються, але мені дуже імпонує робота тих депутатів, які вносять конкретні пропозиції, які е, якусь тему піднімають, вміють її відстоювати. Це такі депутати, як Фабриков Тіберій, як Товт Олександр, як Вайда Йосип, як Михайло Роман, як Тетяна Дружковці, як Юрій е, Дорчинець, ну та інші.
А ось ви працюєте у комісії, добре, а з виборцями, конкретними людьми зустрічаєтеся? У вас, напевно, є призначений час прийому. Ну, округа то у вас нема, але взагалі, в принципі, всі жителі Виноградова то є ваші виборці.
Ви праві, я депутатом міської ради обрана від партії блоку Юлії Тимошенко. Але це не значить, що у мене немає своїх виборців. До мене люди звертаються із любої частини міста. І, наприклад, зараз я працюю на громадській роботі у ветеранській організації. Там не буває такого дня, щоб хтось не прийшов із якоюсь проблемою. Скільки це вдається, я стараюся її вирішити. Я разом із виборцями, з людьми, які звертаються, можу піти в міську раду, можу піти, ну, в любу організацію, установу, яка, по якій люди звертаються до, до мене. Кожен депутат міської ради має визначений час, має визначене місце, де робиться прийом. У мене воно у штабі БЮТу, але як позаяк штаб БЮТу за останній час не працює, працює в нас, ви знаєте, фронт змін, то я своїх виборців зустрічаю у районній організації ветеранів України.
А де вона знаходиться?
Вона знаходиться по вулиці Миру, п'ятдесят п'ять, там, де був раніше районний суд, і в мене кабінет, там, де сидів колись голова районного суду.
Вже підкажемо людям. І можна вас там зустріти кожного дня.
Можна любий день, любий день, не дивлячись на те, що там є один день прийомний, але я там буваю кожного дня.
Зараз, Мальвіна Йосипівна, такі у нас проходять у районі кадрові зміни. От буквально сьогодні, коли ми з вами зустрічаємось, призначений новий голова районної державної адміністрації. Ну, в принципі, для міського депутата ви з ним будете, звичайно, зустрічатися, співпрацювати. Але чи взагалі оця е, структура, як райдержадміністрація, потрібна вона чи не потрібна? Бо зараз дискусії йдуть на таку тему.
Правда, дискусії йдуть, і воно рано чи пізно прийде до того, що районні адміністрації, вони себе анулюють, вони не є потрібні. Ви ж погодьтеся, ми з вами вже давно, як кажуть, не першої молодості, і бачимо, що Районна рада і районна адміністрація в якійсь мірі дублюють функції один одного. Штати роздуті, штатів багато, фінансування у адміністраціях слабеньке, люди з вищою освітою йдуть на тисячу двісті гривень, погодьтеся, не так і легко там працювати. І воно, можливо, і правильно те, що ні районних, ні обласних депут... адміністрацій перспективи не буде. Зате буде в районній раді людина, яка буде координувати роботу районної ради, в якійсь мірі ті функції, які були досі покладені на весь структуру, весь апарат районної державної адміністрації.
Перший іспит у новообраної влади, це новопризначеної влади, це будуть президентські вибори двадцять п'ятого травня. Ну, сподіваємося, що ніяких там підводних каменів, течій нема, вони відбудуться в призначені сроки. Ви будете брати участь у цьому процесі?
Обов'язково, обов'язково. Так якось склалося, що я все своє життя, мені вже більше як шістдесят років, але так склалося, що ми з чоловіком обоє постійно у гущі серед людей. Я на громадській роботі, він працював на господарській, на партійній, і ми завжди брали участь і далі будемо брати, поки будуть сили, ми будемо брати і далі. Наш е, майбутній президент – це Юлія Тимошенко, поки ми від неї є, є в її партії, і ми й далі будемо агітувати за те, щоб президентом нашої держави було обрано Юлія Володимирівна.
А крім цієї роботи у постійній комісії, яку ви озвучили, ви ще працюєте і в адмінкомісії, яка вже така, ну, займається конкретними справами конкретних людей.
Так, так, при міській раді створена адміністративна комісія. До складу цієї адміністративної комісії, окрім членів виконкому, окрім членів міської ради, обрано троє депутатів. Це Роман Михайло, це Дорчинець Юрій і я. Адміністративна комісія працює дуже активно, дуже цікаво. За минулий рік нею розглянуто двадцять п'ять справ, із них накладено про накладання адміністративних стягнень двадцять чотири. Нам вдалося добитися три тисячі сорок три гривні повернення, добровільне сплачення порушень, які були допущені громадянами. За нинішній рік розглянуто дві справи про накладання адміністративних стягнень. Дуже багато, я вам скажу, майже на кожному засіданні відбувається розгляд справ про порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів, стаття сто п'ятдесят дев'ять про порушення правил торгівлі на ринках, доведення неповнолітніх до стану сп'яніння та інших. Ну, наскільки це вдається, ми, знаєте, у комісії не завжди стараємося, людину прийшла, вона на комісію поштрафувати, скажімо, висипала біля свого двору машину гравію, машину каміння і так далі. Спочатку і виїжджають члени комісії на місце, попереджають людину тільки після того, якщо вона ніяких результатів по нашому е, виїзду не робить, ми стараємося тоді її якось оштрафувати. Трапляються випадки, що доводиться і два-три рази людину на комісію запрошувати. Всі говоримо про те, що хочемо, щоб наше місто було красивим, чистим, охайним, але, чесно скажімо, не всі про це конкретно дбають. От недавно, наприклад, був міський суботник. Мені неприємно про це казати, але з будинку, де я живу, у мікрорайоні, я живу в одинадцятому будинку, троє людей всього вийшли на цей суботник. Троє, хоч живе нас там двадцять п'ять сімей. А всі кажемо, що хочемо, щоб Виноградів був чистий, гарним. Але коли конкретно стосується того, щоб ти щось свій, свою особисту е, вніс у це лепту, у цей благоустрій, то так, знаєте, моя хата з краю, поки що це відчувається.
Але в більшості випадків на комісію приносять протоколи, які склала міліція, або там депутати, або там люди, ви вже лише розглядаєте ті справи.
Ми вже тільки розглядаємо, ті справи розглядає, ті справи накладає міліція, робить акти, приносить нам готові документи, вони піймали, чи там п'яного, який дебоширив, чи щось, чи хтось благоустрій порушував, чи дитину десь п'яну побачили, чи хтось курив у недозволеному місці. Міліція приносить відповідні документи, а вже члени комісії їх розглядають.
Ну, сподіваємося, сподіваємося, що то якби на благо нашого міста, на, на благо громади.
Я так думаю.
Ну, бажаємо вам успіху у цій діяльності, такій практичній, конкретній, яка, безумовно, буде йти на користь нам усім і нашим глядачам в тому числі. У тиждень світлий, коли зараз Христове Воскресіння, бажаємо вам успіху, всякого гаразду.
Христове Воскресіння.
Ну і Христос Воскрес!
Воістину воскресе. Всім жителям Виноградова я бажаю спокою і в державі, і в родині.